Вітаю, учні! З вами Христина Ярема. На минулих уроках ми ознайомилися з дієприслівником, його морфологічними категоріями, синтаксичною роллю. На цьому уроці детальніше поговоримо про дієприслівниковий зворот. Пригадаймо, дієприслівник – це особлива незмінна форма дієслова, що виражає додаткову дію або стан, яка супроводжує головну дію, виражену дієсловом, і відповідає на питання, що роблячи, що зробивши. Наприклад, співають ідучи дівчата. Головна дія – співають, додаткова – ідучи. Дієприслівник разом із залежними від нього словами називають дієприслівниковим зворотом. Наприклад, прочитавши цікавий роман, прочитавши що роман, виконавши завдання, виконавши що завдання. У реченні дієприслівниковий зворот є одним членом речення – обставиною. Наприклад, учні раділи, виконавши складне завдання. Підмет учні, присудок що робили раділи, виконавши складне завдання – це обставина. В усному мовленні дієприслівниковий зворот виділяємо інтонацією, паузами, а на письмі – розділовими знаками, комою чи комами. Дієприслівниковий зворот може займати будь-яку позицію в реченні – на початку, всередині та в кінці речення. Наприклад, сплітаючись голосами, дівчата співали пісень. Сплітаючись голосами, дієприслівниковий зворот, який стоїть на початку речення. Дівчата, сплітаючись голосами, співали пісень. Цей зворот стоїть усередині речення. Дівчата співали пісень, сплітаючись голосами. У цьому реченні зворот стоїть у кінці речення. Запам'ятайте, дія, названа дієприслівниковим зворотом, повинна стосуватися того самого діяча, що й дія, названа присудком. Наприклад, побувавши в Кракові, учні відвідали замок Вавель. Учні відвідали й учні побували. А зараз коротенькі підсумки. Отже, дієприслівник разом із залежними словами утворює дієприслівниковий зворот. У реченні він виконує синтаксичну роль обставини. В усному мовленні зворот виділяємо інтонацією, а на письмі розділовими знаками. Він може займати будь-яку позицію в реченні – на початку, всередині та в кінці речення. Дія, названа дієприслівниковим зворотом, повинна стосуватися того самого діяча, що й дія, названа присудком. Розгляньмо приклад виконання завдання З Н О з теми, яку ми вивчили. На екрані завдання однієї з сесій зовнішнього незалежного оцінювання. Проаналізуймо варіанти відповідей в нашому завданні. Знайдімо речення, яке неправильно побудовано, користуючись інформацією з уроку. Дія, названа дієприслівниковим зворотом, повинна стосуватися того самого діяча, що й дія, названа присудком. У варіанті А, побачивши в магазині нову енциклопедію, я захотів її переглянути. Головну дію «захотів» та додаткову «побачивши» виконує одна особа – я. У цьому реченні все правильно. Отже, цей варіант відповіді неправильний. У варіанті Б, ще не ходячи до школи, мама читала мені вірші Марійки Підгірянки. Головну дію читала виконує підмет мама, а додаткову не ходячи, мабуть, її дитина. Правильно це речення сформулювати так. Коли я ще не ходила до школи, мама читала мені вірші Марійки Підгірянки. Це речення побудоване неправильно. Отже, цей варіант відповіді правильний. У варіанті В, слухаючи доповідь однокласниці, ми робили певні нотатки. Головну дію робили та додаткову слухаючи виконує одна особа. Ми. У цьому реченні все правильно. Отже, цей варіант відповіді неправильний. У варіанті Г, створюючи виставу, режисер суттєво осучаснив текст класичної п'єси. Головну дію осучаснив та додаткову створюючи виконує одна особа – режисер. У цьому реченні все правильно. Отже, цей варіант відповіді неправильний. Ось і все. Любі учні, запам'ятовуйте вдумливо, записуйте, фіксуйте схематично головну інформацію, виконуйте завдання. І тоді все у вас вийде. Дякую, що були на уроці. До зустрічі!